Я твій куратор в грі "Синій кіт". Це досить оптимістична програма, як ви вже встигли переконатись з назви. І що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні ми будемо їздити на велосипеді, будемо плавати на плоті, познайомимося з дикими чайками і ще багато цікавого. Сьогодні я їду в Вишгород, я збираюся в Вишгороді зустрітися з друзями, і у нас була ідея, вони купують сьогодні, зустрічаються з продавцем, купують таку штуку, як плот спасательный надувной або ж П С Н, і будуть пливти на острів Великий, де влаштують пікнік от такий з ночівлею. Ну, я до них приєднаюся своїм велосипедом. Ось, власне кажучи, от все, що на даху, це і є П С Н, його от щойно купили.
Блять. А у тебя его что, нету? <laughs> Выкинь эту карту, здесь нету.
Их там вообще два,
М.
Ты в ту сторону
если уже тупо.
Да стопудово вон море.
листаешь?
Острів. Таємничий острів.
Теперь мы говнюки, которые...
Вот. Катя, подавай велосипед тоді.
Лица, йо-хо-хо, и ни грамма рома.
И бутылка шампанского.
Йо-хо-хо, и ни грамма рома.
Так, куди, куди гребти, зараз розберемося.
На остров.
Примерно туда.
Хоч, хочете вірте, хочете ні, але я досі ваш улюблений куратор. Але я ваш куратор в грі "Ранковий Бодун". Вчора ми так непогано тут посиділи в цьому острові. Зараз моє завдання буде встати, приготувати кави. Я ночував от прямо тут біля багаття, яке вже погасло. От, що ми будемо готувати? Ми будемо готувати зараз гречку. Встигло розмокнути. Перш ще не, не закипіло. Ну. От у нас сіль, цукор і грузинський спайс. От цим от спайсом ми будемо, ну, не, не зовсім упорюватися, але надавати їжі пікантного смаку.
Пората їжа. От наша нямка вариться. Чайчине гніздо. Мабуть, на цьому острові велосипед буває вперше. Поїздимо трошки по Чайчиному острову. Ніхто, мабуть, до нас цим не займався. Чайки, я ваш куратор! Так, тут можна безкінечно дрейфувати, якщо запаси їжі, алкоголю і електроенергії дозволять.
Нет, так подожди, нам надо сейчас выставить так, чтобы... Вот теперь выпускай по чуть-чуть.
Да, ты видишь, что получается?
По чуть-чуть.
Ну, по чуть-чуть, я отпустил буквально чуть-чуть совсем.
Идем, считай, что вверх, против ветра практически.
Вверх по течению. Как это?
Ну так.
Підніміть пиво своє вгору.
Причем не отпуская палку, уходя с ней на дно.
Зумів познімає там все.
Одна гоупрошка уже покоится на дне бака.